Раз, два, три, хлопці з лісу.
Вітаю! В ефірі канал «Хлопці з лісу». І сьогодні в нас продовження кулінарної тематики. Після того, як ми говорили про сухпайок окупантів, було б логічно показати, чим же харчується українське військо із розряду сухпайків. Де є сенс використовувати сухпай? Звичайно, що нема сенсу їсти сухпай, коли ваш підрозділ знаходиться на ППД або в умовах, де є можливість приготувати нормальну гарячу їжу на польових кухнях. Сухпай використовується там, власне, де цих умов немає. Тобто, якщо ви знаходитесь тривалий час на передовій або йдете у якийсь вихід, робити якісь хороші справи. Звичайно, для таких речей ви можете підібрати собі там якийсь умовний сухпай самостійно із наявних продуктів, які є у вашому підрозділі, там з якихось консерв, вяленого м'яса, батончиків, печива і так далі. А можете скористатися тим, що пропонує вам держава за кошти платників податків, а саме армійським сухпайком, сухпайком Збройних сил України. У нас сьогодні ДПНПР4. Звичайно, із назвами у наших сухпайках трошки складно. Розшифровується воно як раціон добового польового набору продуктів. Ну, раціон номер 4, тобто меню номер 4. Це дуже свіжий сухпай, він виготовлений 24 травня 2022 року, тобто вже під час повномасштабної війни із Росією. Ми бачимо, що українська економіка здатна виготовляти армійську їжу і в сьогоднішніх доволі таки складних умовах. Почнемо із пакування. Пакування тут доволі надійне, звичайно, його можна порвати. Але ні, він цілий, з дуру можна все порвати. Як ви бачили в попередніх відео, що я в одному із таких пакетів зберігаю гільзи вже кілька років. Но є і певні мінуси. Мінус у ньому тому, що він громісткий. Його можна було би зробити удвічі меншим. Багато бійців для економії місця в рюкзаку просто його вскривають, дістають його в місті, розпихують собі по кишеням рюкзака для того, щоб більше залишилося вільного простору під додаткове БК чи інше якесь обладнання. Гаразд, давайте відкриємо і подивимося, що в нас там всередині. Так, маса бруто всього цього 2 кг 88 грам, маса нетто кілограм 968. Кадировці, кадировці прийшли, кадировці. Це якісь дуже мирні кадировці. Раз, продовжуємо далі. Відкриваємо.
Опа. Доволі несподівано. Раніше в всіх українських сухпайках, які я відкривав, був чіткий розподіл по пакетах, де сніданок, де обід, де вечеря. А тут цього немає. Тут усе у нас в переміжку. І як мені розібратися, що в нас буде на сніданок, на обід і на вечерю? Доведеться робити це складне рішення самим. Тільки говорили про те, що в російському сухпайку немає цього поділу, і ми стикаємося, що в сучасних українських сухпайках цього поділу немає також. Давай, проходь, проходь, проходь. Коли ми знімали відео про паляницю, такий був доволі безглуздий сухпайок, вироблений в Британії для України під назвою «Паляниця». Ми знімали його в такому дуже артхаусному стилі на телефон в одному підвалі, в одному селі, назву якого ми говорити поки що не будемо. Ми виклали його в сторіс в інстаграмі, бо воно таке дуже-дуже камерне кіно вийшло. І там теж під час зйомок в підвал зарулив. Там баран був чи цап? Я вже теж якась звірина. Ну, на Харківщині, де ми зараз знаходимося, ще доволі багато таких от колоритних місцевих <laughs> свійських тварин. Повернемося до сухпайка. Продукти, основні страви тут розпаковані в такого характеру тару із фольги, яка є сама по собі надзвичайно легкою, але при тому є доволі міцною. Тобто, ну, при якихось там ударах несильних ви її не порвете. Звичайно, якщо ви будете гупати по ній молотком, то вона порветься. В принципі, металева консерва теж порветься. Но пакування зручне і не важке. Ну і, в принципі, можна кинути будь-де, прийме форму за рахунок своєї еластичності будь-чого, в що ви його запхаєте. Так, основні страви тут у нас 4. Так, 4, 4. Каша перлова з м'ясом курки, горох з овочами та м'ясом курки, каша рисова з м'ясом курки і ексклюзивна, я так підозрюю, річ, бо в жодних сухпайках світу я не стикався із гарячими стравами в плані супів. Тут у нас є бульйон з куркою та макаронами. Бульйон з куркою та макаронами я ніколи не куштував в армійських сухпайках. Траплялися раніше борщі, рисові супи, а от бульйон з макаронами – це щось новеньке. Мені буде дуже цікаво це спробувати. Так, пачка сухариків армійських житніх, галети раціон 3 пачки. Це у нас ще пачка сухарів армійських житніх, вітамінізований джем вишня, мед, цукор 2 штуки, перепрошую, 3 штуки. Розігрівач безполум'яневий на кожну страву, тобто разом їх 4 штуки із інструкцією навіть для таких дурних людей, як ми, щоб розібралися, як цим користуватися. Ложки! Невже небеса почули мої молитви? І в українські сухпайки почали класти нормальні ложки.
Набір столовий одноразовий, ложка і серветка. І вони реально виглядають не кончелижними, як раніше. Ну, до цього ми повернемося, коли безпосередньо будемо куштувати їжу. Два пакетики чаю, кава натуральна, розчинна, порошкоподібна, три вологі серветки, сіль, перець, три пачечки солі, одну з яких я загубив щойно, і один перець. І, в принципі, все. Так як зараз уже обід, то почнемо ми із обіду. Я дуже хочу спробувати оцей бульйон. Але щоб не їсти його холодним, ми його розігріємо за допомогою безполуменевого розігрівача. Для цього нам треба дістати ці так звані гірчичники, на яких написано «не вживати, небезпечно для життя». Я не знаю, яким треба бути, щоб це їсти. І, власне, сам пакет. На пакеті є мітка, скільки треба залити сюди води. Так, щоб воно працювало, це треба залити води. Тобто води треба насправді зовсім небагато. Я думаю, досить. Ну, ще трошки. Ми опускаємо в пакет страву, кидаємо в неї розігрівач. Не в неї, а в пакет із водою. Згинаємо і треба покласти це десь на землю. І чекаємо, поки закипить. Пройшла, може, хвилина, а може не пройшло, і почалася реакція. Звідти валить пара. Тепленька. Зараз ми чуємо, та й, в принципі, спостерігаємо процес кипіння води. Пакет надувся і став таким гарячим. Тобто, коли будете розігрівати, не попечіться, це реально зробити. Як ви помітили, розігрівачів у нас 4, а пакет 1. Пакет використовується кілька разів, його не викидайте. Це не дуже зручно, але, мабуть, більш лояльно до природи. Хоча війна, в принципі, не дуже лояльна до природи, але ми не викидаємо лишній поліетилен. На упаковці написано, що розігрівати страву треба 15-20 хвилин, але стільки чекати ми не будемо, тому що я хочу їсти. Ну, не знаю, наскільки страва розігрілася, але упаковка гаряча. За кадром лютують кадировці. Ну, ложка виглядає реально добротною. І гнучкою, і міцною. Тара, в якій зберігається їжа, в якій вона розігрівається, можна сміло, в принципі, прямо з неї їсти, не обов'язково бруднити для цього посуд. У нас є тут лінія відриву, зачепили і відірвали. Виглядає воно ось таким чином. Ну, як на суп, трошки густувате, але щось там та й плаває. Ну, на запах, в принципі, ригати мені від запаху не хочеться, це вже дуже добре. Скуштуємо його на смак. Як я вже казав, бульйон в сухпайках я їм вперше.
Непогано. Картопля, великі шматки, м'ясо, макарони. Цей бульйон реально бомбезний. Ну, якщо бути відвертим, це радше суп на бульйонній основі, ніж класичний бульйон, до якого ми звикли з дитинства. Доволі багато картоплі. Ахмат сила, да? Користуючись тим, що військовослужбовці Росгвардії покинули місце зйомок, ми продовжимо куштувати цей смачнючий суп. Що я вам скажу, із такого розміру пакування дещо незручно їсти цією ложкою, але нам нічого не заважає взяти ніж і обрізати його нижче. Тоді можна буде добратися до найрідшої частини цієї страви, або не випендрюватися і просто взяти її випити. Шикардос. Раніше мені завжди в сухпайках приїдалося те, що який би цей сухпай не був прикольний, в нього був характерний такий смак консервації, консервованих продуктів. Ну, я не знаю, як це пояснити. Ті, хто постійно багато раніше їли сухпаї, вони розуміють, про що мова. В даному випадку цього присмаку просто немає. Звичайний смак хорошого, добре звареного супу на бульйонній основі. Якби мені його подали там десь вдома чи десь, там, не знаю, в гостях, і не сказали, що це суп із консерви, то я би не здогадався. І я не хвалю його, тому що він український. В цьому сухпайку буде там куди кинути камінь в город. Але до бульйона претензій немає, просто 5 із плюсом. Наш оператор намагався кинути через прогиб одного із військовослужбовців Росгвардії, вони знов почали бігати у нас у кадрі. Але це була страва, можна сказати, в максимально комфортних умовах. Тобто в нас був час, щоб її розігріти, ми її нагріли, чекали там умовно 15-20 хвилин, потім її в спокійних обставинах з'їли. А уявімо собі, що цей сухпайок використовує якийсь підрозділ, який десь там довго повзе по посадках в одну сторону, потім довго повертається назад. І, скажімо, в них немає такої розкоші, як дозволити собі там 15-20 хвилин чекати, поки їжа загріється. Вони будуть її куштувати холодною. Відповідно, спробуємо змоделювати таку ситуацію і спробувати наступну страву не розігріваючи. І щоб мати висновок, можна її їсти холодною чи не варто. Вибір пав на горох з овочами та м'ясом курки. До речі, в нас у цьому меню усе із м'ясом курки. Якесь воно надто халяльне. На вигляд воно так виглядає трохи стрьомно. Пахне гарно. Знаєте, що я вам скажу? Я з дитинства ненавиджу горох. Але цей горох смачний, цілком прийнятний, навіть для такої вередливої людини, як я. Ігор Ігорович, бажаєте?
Друзі, важливе оголошення. Ви вже чули в одному з попередніх наших відео про те, що в Україні існує такий чудовий благодійний фонд, як «Оборонені». І сьогодні цей благодійний фонд допомагає нашим друзям із 5-го штурмового полку, які сьогодні активно б'ються із російськими окупантами у Донецькій області. Ми зараз хочемо допомогти їм зібрати кошти на придбання рацій хорошого захищеного зв'язку. І благодійний фонд «Оборонені» проводить розіграш. Розіграш, якщо ви пригадуєте, колись у нас була така продукція, як металеві чашки. Їх залишилося дві. І ви маєте можливість ці дві чашки отримати. Яким чином? Першу отримає той, хто здійснить найбільший донат на рахунок оборонених для придбання, власне, цих рацій. Другий буде розіграно рандомно серед тих, хто візьме участь у зборі, власне, цих коштів, тобто серед тих, хто закине будь-яку суму. Також до цих горнят буде ще по одному патчу нашого каналу «Хлопці з лісу», такий квадратний класичний патч, і особливість їх полягає в тому, що їх теж залишилося тільки два. І це, так би мовити, limited edition. Більше їх ми випускати не плануємо. Тому у вас є унікальна можливість отримати ці два патчі і ці два горнятка. І допомогти нашим хлопцям в корисній, благородній справі захисту нашої країни на східних її рубежах. Посилання на благодійний фонд і всю необхідну інформацію буде в описі до цього відео. В перервах між кадрами оператор заточив горох із куркою і овочами і сказав, що він офігенний, але трохи забагато олії. Тобто олії можна було дати менше. Так як ми вже наїлися і не хочемо розтягувати зйомки цього огляду на цілий день, ми залучили додатковий персонал, який допоможе нам провести дегустацію двох страв, які залишилися в нас ще в наявності. У нас залишилася каша перлова з м'ясом курки і каша рисова. Перловка? Ми їх зараз спеціально не гріємо для того, щоб розуміти, чи може солдат в умовах, коли немає часу розігрівати їжу, хавати цю страву. Рис на вигляд такий от стрьомний. Чекай. Зараз.
Ще з того, що на вигляд вона виглядає не надто апетитно, смак досить апетитний. Тут велика, велика присутність м'яса, дуже велика. На смак. Ну, хто любить каші загалом, я думаю, буде цікавий цей смак. Хто каші не любить, не зневажає, чи ще щось такого, ну не знаю, чи він буде. В загальному досить смачно, апетитно і насичено.
Якщо взяти по п'ятибальній шкалі, наскільки ти би оцінив?
Я думаю, четвірку твердо можна поставити тут. Моя думка, тим, хто каші не любить загалом, він тут нічого не знайде хорошого для себе. Але хто є поціновувачем кашів, так як я є, мені ця каша дуже сподобалася.
І знаю, що вона дуже корисна. М'ясо, вуглеводи, білочки, тут все те, що потрібно. Хто розуміється, про що я. Тому дуже хороше, дуже хороше.
От я, власне, людина, яка належить до категорії, яка не дуже любить каші. Ну, в принципі, А ні, що, цілком навіть нормально. Ні. Трохи схоже, як підкреслив оператор, віддалено схоже на кутю з м'ясом. Але, ну, я би в польових умовах таке їв. Дома навряд, а в польових умовах цілком. Цілком прийнятна хавка. У нас лишився ще рис. Рис, на вигляд, найбільш стрьомна їжа, яка тут є. Але я рис люблю більше, ніж перловку. Бля. Капець воно стрьомне. Дайте я прожую перловку. Здорово, бля. Росгвардія поруч. Рис розварений. Ну, в принципі, ні, теж цілком прийнятно. Я б трошки додав перцю, чуть-чуть зовсім. До речі, перець у нас є в наявності. А так їжа теж цілком годна.
Ну, рис у порівнянні з попередньою перловою кашею на смак трошки гірший. Виглядає, на просторах зараз України є така страва, як ліниві вареники. То про цей рис я можу сказати, що це ліниві суші. Тому що тут рис, м'ясо, ще щось там є. Ну, на вигляд ліниві суші. На смак, да, чомусь його гостренького тут не вистачає. Хоча м'ясо тут, на мою суб'єктивну думку, тут більше м'яса, ніж в перловій каші. М'ясо тут достатньо. На смак, ну таке собі. Потрібно з чимось їсти, не знаю. Якусь приправку тут необхідно додавати, чи перець, чи...
Колега Вітер оцінив його на трійку, а мені рис зайшов більше, ніж перловка. Ну, десь в середньому на четвірці ми теж зійдемося. В цьому сухпайку передбачено також сіль і перець для тих людей, які хочуть трошки розбавити смак, який передбачений по штату, так би мовити, <coughs> щоб якось більш-менш задовольнити свої кулінарні забаганки. Ну, оглядати каву я не буду, чай, в принципі, також нема сенсу. У нас тут залишилося, от ми з'їли фактично усі основні страви, і в нас залишилося 3 пачки галетів і 2 пачки сухарів.
І, чесно кажучи, я зараз не уявляю, з чим ми це маємо тут з'їсти. Ну, допустимо, в нас є там горох, можливо, сухарі повинні були бути із горохом. Для того, щоб збільшити масу, набити собі шлунок і не так сильно відчувати голод, щоб довше вас протримало. Але їх аж дві пачки. І куди подіти до чого другу, ну, до супу на бульйоні, ну, теоретично, може й так. Але на практиці він зайшов і я ситий. Ну, може, якщо людина буде здоровіша, така як мій колега, а не такий дрищ, як я, то йому, можливо, буде мало одного там бульйона на обід. І сухарі будуть доречними. Но три пачки галетів, і з чим ми маємо їх їсти? У нас, в принципі, є мед і є вітамінізований джем. Але, знову ж таки, розділити їх на три пачки галетів, ну, це буде ні про що. Давайте відкриємо. Ти що любиш більше, джем чи мед?
Мед.
Ну, упаковка зручна. Ти відірвав, і у тебе залишається невеличка дірка, отвір, перепрошую, з якої ми можемо дістати продукт і намастити ним наш хлібобулочний виріб. Що я можу вже сказати сходу? Галети набагато краще, ніж ті, які були у 2014 році. Хто із старожилів пам'ятає сухпайки зразка 2014 року, де галети були зі смаком залізобетону, є з чим порівнювати небо і земля. Джем як джем, непоганий, схожий на наповнювач, який трапляється деколи в плодово-ягідному морозиві, тільки, мабуть, більш натуральний.
Судячи з цього, це мед натуральний. Не розтікається одразу на смак. Солодкий, натуральним.
Мед як мед. Що я можу сказати? Із мінусів, це, в принципі, цей мед і джем – це єдині солодощі, які є у цьому сухпайку. Вони смачні, але їх мало. В цьому сухпайку немає ні цукерок, немає шоколаду чи чогось подібного. І на нашу суб'єктивну думку цього не вистачає. Особливо там ввечері під чашку чаю чи кави. Наскільки нам відомо і пам'ять не зраджує, то є це звичайний сухпайок, є сухпайки ще посилені, і мені здається, є для десантно-штурмових військ якийсь окремий вид сухпайка. Оскільки в них трапляється і окремо м'ясо, тобто як тут основна страва, там каша рисова, наприклад, там цілий пакет м'яса може бути, яловичини якоїсь там, типу тушонки. Є шоколад і десь ще траплялися сухофрукти. Конкретно нам за нашу історію попадалися, як же його, курага і попадався
Інжир.
ізюм.
Попадалися родзинки. Але тут цього всього немає, оскільки це звичайний, а не посилений піхотний сухпайок. Підводячи підсумок, можемо сказати, що цей сухпай є реально крутим. Ну, 5 з плюсом ми поставити об'єктивно йому не можемо, але так 4 з плюсом, 5 з мінусом він свої заслуговує. Ну, перш за все, тому що тут є гарячі рідкі страви і є можливість їх адекватно до нормальної температури розігріти. І є три другі страви. Тобто один боєць на цілий день тут реально має чим наїстися. Хотілося, щоб кожен український сухпайок був різноманітнений всякими ніштяками, типу сухофруктів, тих же шоколаду чи ще чогось. Ми живемо все-таки в 21 столітті, і сучасні технології дозволяють додати чогось яскравого до цього доволі поживного сухпайка. З іншої сторони, слід розуміти, що цей сухпайок виготовлений в травні 2022 року. Він виготовлений в країні, економіку якої гандони із півночі фактично кожен день бомбардують балістичними ракетами. І нашій економіці від цього далеко не добре, але тим не менше в таких умовах наша країна умудряється виготовляти для свого солдата таку, безперечно, смачну їжу. От якесь таке резюме. З вами були хлопці з лісу. Дякуємо вам за те, що дивитесь нас. До нових зустрічей. Бережіть себе. Смачного!